Вітаю, шановні! Одна із нагальних та постійних проблем міста Черкаси – це паркування у середмісті. Дійсно, обласний центр, багато людей, багато машин, і буває так, що банально у центрі припаркуватися просто ніде. Люди постійно звертають на цю проблему свою увагу. Так, наприклад, нещодавно з'явилася електронна петиція на сайті міської ради про те, що, можливо, варто зробити паркування в центрі платним. Також на цю проблему звертає увагу іще один наш глядач, який е, під одним з відео написав коментар з проханням звернути увагу також на цю проблему. Тож, а що думають черкасці загалом? Чи можливо, на їх думку, якось вирішити цю проблему? Чи можливо дійсно варто зробити паркування в центрі платним? Давайте запитаємо.
А як, на вашу думку, можна вирішити проблему з паркуванням в центрі міста?
Зробити парковки.
А чи варто зробити їх платними?
Може, і варто. Якщо тут десь будуть ставити в центрі міста, то хай платять.
А де ж місце взяти на стільки машин? Думаю, це питання, питання дуже тяж- важке, тому що машин зараз багато, а парковок місця у місті, я думаю, не так багато, щоб від- виділити на це парковку. А паркувальні, е, платне паркування, я думаю, це вирішить питання того, що е, ну, в плані безпеки безпечніше буде. Сьогодні ж е, чи на днях був випадок, ось тут е, Тесла стояла, що людина запригнула на кришу і почала пригати, не чули? Розбив там е, кришу йому, ну, коротше, якийсь неадекватний. Ну, а якщо будуть парковки в місті, то і, на- напевно, вони ж будуть е, охоронятись. Ну, це плюс, що, що можна. Хоча в мене будинок якби закритого, е, ну, закритого типу, ну, все одно, все, бачите, як так вийшло, що парковка там дуже мало місця, і там машина до машини, оце вийшла така неприємна річ.
Не знаю. Хай рішає правительство наше.
Побудувати отакі заїзди. Отакі заїзди.
Ну, фізично, якщо нема місця, то як можна?
А, чи...
За що тротуару тільки? Ну, більше ніяк. Ну, за що чого? У нас є визначена величина, правильно? Тобто ми можемо зменшити тротуар тоді тільки, все, більш нічого.
Платними? Ну, мабуть, да. Потрібно. Ну, гро- гроші не помішають для міста. А так, що ти? Хай платять. Народу ж зараз стільки машин розвелося в місті. З усієї України з'їхались. Хай парковка, парковка платна потрібна.
Запретить ніяк не вирішити, тільки за, заборонити паркування в центрі міста.
А чи варто, ну, наприклад, зробити парковки платними?
Ну, можно, только, опять же, не в центре, а где-то там за два-три квартала.
Відкривати парковочні місця нові, будувати їх. Хай люди купляють і, і паркуються. Підземні парковки. А, як ще? Ні-ні-ні. Ну, це так, мені здається, більше ніяк. <laughs> Тобто підземні парковки або добудовувати. Ну, як сказати, якщо ми хочемо звільнити вулиці, то ми можемо їх зробити платними, але, опять же, ну, для людей це не дуже добре буде. <laughs> Тому що, от, ну, хтось зайшов, наприклад, поставив машину, зайшов в піцерію, йому вже треба заплатити за парковку. Ну, це ж логічно, правильно? Він же ж хоче поставити тут машину, значить йому треба вже заплатити. Ну і так собі, ну, тобто не бери машину, їзди автобусом. Е, <laughs> навіть не знаю, ну от, е, ні, мені здається, що, ну, всі парковочні місця, які в центрі міста, щоб були платними. Я не знаю просто, як це відбувається, наприклад, за кордоном, ті самі Європі. Може, це так і воно і є, і для людей це нормально, а для нас це щось дещо нове, і, ну, ми не знаємо, як з цим чинити.
Ну, в даному випадку придумана парковка біля мерії і біля В Ц А. Ну, єдина можливість, як можна вирішити, це знайти місце, де можна зробити, може, підземну парковку. Що, в принципі, ну, скажімо так, я не знаю, ну, з точки зору естетики, то, в принципі, тут парковка не сильно вона і виглядає. Якщо, наприклад, десь є місце недалеко від центру, я думаю, що, в принципі, є, щоб зробити підземну парковку, щоб туди могли приїжджати водії і тоді вже йти собі по справах. Ну, мабуть, кількість транспорту, дуже багато транспорту і, в принципі, ну, навірно, чи нема можливості якось розгрузити місто. Але в плані того, я думаю, що, в принципі, ну, десь в центрі можна знайти місце, де б зробити підземну парковку, і я думаю, що це питання зразу вирішилось. Просто там поставити знаки, куди людині їхати. Можна тут зробити підземну парковку. В чому проблема? Просто де тут, ну, дізнатися, де вузли там каналізації, всього. Зробити підземний паркінг, хай би тут заїжджали, які проблеми. Зробіть тут. Але просто вона буде скрита там, і, в принципі, нікому заважає зробити перехід. Та й усе. Теж буде естетично, так як роблять в Києві. Ну, в принципі. Так як роблять в інших містах, в Харкові я був. Теж так дивишся, ну, наче е, там, е, спортивний комплекс, і Така штука, ну я спочатку не поняв, що воно таке. Туди машини заїжджають, підземний паркінг, але воно нікому не заважає. Так що, або висотний паркінг, вон висотку будують. В принципі, там біля неї можна паркінг зробити. Хай буде висотний. Ну, в принципі, можна паркінг зробити. Так що, я думаю, владі є над чим подумати. У них там цілий відділ є, хай думають, як це зробити.
А, наприклад, зробити парковки платними.
Е, я думаю, якщо це буде, ну, поповнювати бюджет міста, то, в принципі, я думаю, питань немає. І, ну, зробити прийнятну ціну. Я не думаю, що, в принципі, там, ну, певна сума. Я думаю, людина, яка їздить на елітному Мерседесі, для неї не буде страшно, якщо вона там за час заплатить якусь певну суму. Ну, я так вважаю. Зрозуміло, що, в принципі, я думаю, що, по ідеї, парковки платними і повинні бути. Якщо вони будуються, то і забудовник, і місто, ну, якби знімає плату у всіх, по-моєму, європейських містах і в США. Всі парковки платні, так що, думаю, тут нічого такого страшного нема. Це нормальна практика, як для кожного міста. Я думаю, для нашого теж буде, ну, не, не проблема це зробити. Я думаю, люди будуть з задоволенням паркуватися і платити гроші. В принципі. Я, ну, за такий проект.
Не знаю, розширяти.
Побудувати якісь підземні парковки, як е, за кордоном.
Розширяти дороги.
Ну, ну просто <laughs> нема де поставити машину.
Вулиці, вулиці розширяти треба, тому що ви ж бачите, які вузькі вулиці. Проїхати невозможно. У мене теж є, у мене теж є автомобіль, ну припаркуватися дійсно, що немає де.
Не тільки, і не тільки в центрі, біля будинків не можна поставити.
А чи варто зробити парковки платними?
Ну, може, так як на Заході і да, а тільки що, якби воно йшло у бюджет, місцевий бюджет міста, то да. А якщо в карман кому-то, то я проти.